Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Лілійники квітують. Це ось той, що я відсадила навесні. Це мої дубочки. Хто не знає, я їх виростила з жолудів. Восени вкинула 5 жолудів в землю. І ось весною вони всі благополучно проросли. Є такі, що більшенькі, є зовсім маленькі. Я восени один пересаджу на постійне місце. Ну, а куди решту діну, поки що не знаю. Це абрикоска, це м'ята, яку я пересадила з городу. Вже вона розростається. А ось той дубочок, що я жолудь посадила в горщик, і він в мене стояв на вікні. Я його посадила в ґрунт тільки весною. Він укорінився, вже в нього молоденькі листочки, старі опали. Ось такі справи. Це я із шовковиці посадила собі шавлію. Це моя лілія. На бутонах. Спочатку я думала, в неї були світлі бутони. Думала вже, що буде якась світла. Але ні, мене не обманули. Бутончики поступово набирають такого бурдового кольору. Як розквітне, побачимо.
Це матіола. Зараз квіточки закриті, бо зараз у нас сонце. Хоча зранку було прохолодно, хмарно, навіть пройшов дощ міленький, а зараз уже по обіді роз'яснилося, виглянуло сонце, і квіточки матіоли закриті. Так, а ось та капустинка якимсь чином попала насінина в матіолу. Швидше за все, що це звичайна капуста. Це мої соняшники декоративні. Скоро вже будуть теж квітувати, вже бутончики формуються. Це мій бузок. Тут я 2 дні назад перекопала, посіяла. Це ось саме тут це левкой. Тоді ось тут в мене кущик морозко. А ось тут я посіяла іпомею пурпурову суміш. Так, а оце сьогоднішнє моє придбання. Квітує, бутонів ще багато. Я думаю, буде квітувати довго. Це наша калина. І ось тут я посадила суничку. Одна, правда, засохла, а одна начебто як прийнялася.
Щось мої каштанчики, листя поржавіло. Ну, якщо нікому не нужні будуть, то не знаю. Якщо пропадуть, то, ну, якщо не пропадуть, можливо, комусь віддам. Бо у нас вже два росте на постійному місці. Це наша йошта. Так, зверху начебто небагато ягід. А он їх скільки ще. Це ірис відсаджений. Забула часничину показати, вже, мабуть, пора її виривати. Це таке, як смородина золотиста, але її в цьому році мало. Це наш виноград. Вже он такі грона. Роза відпочиває. І жоржина бордюрна. Жовта прийнялася добре. Вже не одна квіточка розквітла, ще є бутони. Так само і біла. Ось одні відквітають, а інші розквітають.
На сьогодні буду завершувати. Це був огляд мого квітника. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна! Смерть нашим ворогам! Всім добрим людям всього найкращого і до наступних відео.